Гурту "Громадянин Топінамбур". І сьогодні спілкуватись ми будемо. Ром, привіт, по-перше.
Привіт!
Спілкуватись ми сьогодні будемо не тільки за музику, а й за дуже багато речей, які, можливо, наші слухачі ще не знали. Роман служить у Нацгвардії, так?
Так.
Не помиляюсь.
Ні.
Ром, скажи, як вийшло так, що ти змінив сцену, змінив мікрофон на калаш і бліндаж?
І кулемет ще.
В тебе ще й кулемет є?
Кулемет у мене, да, я ще є кулемет. Дивись, слухай, я навіть трошки, знаєш, такий думаю, ну як так? Я все ж таки думав, що про музику будемо більше. Бо, чесно кажучи.
Ну, про музику будемо, звісно, але ну, дивись, фішка в тому, що наразі є дуже багато кампаній із залучення людей для того, щоб підтримувати ЗСУ. І дуже багато людей, які кажуть, та я там на акордеоні граю, нафіг я їм там треба. Ну, таке.
Угу. А тут я з кулеметом, да.
А тут цілий Рома з кулеметом.
Угу. Слухай, ну дивись, я потрапив в Нацгвардію 3 березня минулого року, здається, чи 3, чи 4, да. Як звичайний громадянин, я прийшов у військкомат свій, і все почалось. Тобто, я не знаю, в мене не було ніяких таких, знаєш, типу, геройської історії нема для тебе, <laughs> друже, ніякої, типу, що я там готувався чи щось якось передбачив, чи ні. Хоча, ти знаєш, була якась чуйка, мене такі будуть, бачиш, розфокусовані відповіді на твої, добре, запитання. Я
Ну, бо як було, так і є.
згадав, знаєш, що в нас був концерт останній, здається, 21 лютого минулого року, і який я анонсував, і мені потім нагадав Фейсбук і Інстаграм про це. І я вже тоді писав, типа, прийдіть, будь ласка, на наше шоу. Дуже хочеться, щоб був sold out, бо, можливо, далі будуть інші справи. І як навангував, бач собі, що був реально sold out, і інші справи з'явились, да, дійсно.
Був солдаут і вийшов солдат.
Це був наш тоді крайній концерт, і, да, і потім от почалось моє життя вже як військового. Не можу сказати, що я готовий був, мабуть. Тобто я був, чесно кажучи, здивований деяким речам. Для мене це була зовсім нова історія, бо в мене немає за плечима срочної служби, в мене немає військової кафедри навіть. Тобто все було дуже...
Тобто не строкової служба, ні військової кафедри.
Так.
Ти просто прийшов як людина, яка там, можливо, в Counter-Strike лопашила і все.
Я і в Counter-Strike я навіть не грав. Я от максимально далека від мілітаристичної штуки всієї людина. І навіть я тобі <laughs> більше хочу сказати, я навіть коли вже потрапив, я думаю, чого ж я в тіри навіть не ходив.
Ти розумієш, то, тобто я на другий день перебування в нас там нам видають вже зброю, і я просто питаю командира, типа, а яким чином в магазин заправляти?
Завантажувати магазин, так.
Да. І на мене такі, типа, навіть дивляться, і мені так, знаєш, так якийсь сором навіть, типа, всі знають навколо, що робити, а я ні.
А коли втягнувся?
Така історія.
Скільки часу треба для того, щоб перейти з цивільної людини до військової?
Скільки часу, да? <laughs> Ой, кожному своє, я впевнений, ти знаєш.
Ну, для тебе особливо.
Ну, в мене, ну, мабуть, що через місяць-два вже так якось більш-менш впевнено я себе почував там. Та ну, да, це мій суб'єктивний досвід. Я не знаю, як у інших людей. Можливо, хтось приходить і одразу себе відчуває, типу, як у своїй тарільці, да, так, можливо, так.
Добре, все ж таки ти не полишив музику. Це чудово, це офігезно.
От такі запитання мені, да.
Ну, от тепер ми переходимо до музики. Як виходить в тебе все ж таки в умовах війни на службі ще й писати пісні нові?
Дивись, у кожного військового, ну, мені так здається, що у кожного, хоча я про свій досвід, да, кажу, в першу чергу. Ну, не те, що вільний час є якийсь, так, а є можливість побути зі своїми думками особистими. Там багато буває часу про подумать, про це все. Тому, ну, як я ж відповідаю за тексти у гурту «Громадянин Топінамбур». І, звичайно, можливість покрутити якось рими і слова, вона є. Але я тобі, знаєш, хочу сказати, що от коли я потрапив туди, мені навіть дехто писав, типа, такі якісь, типа, повідомлення в соцсетях, типа, ну що, пишеться, як воно пишеться? І мені здалося, що дехто, ну, мене сприймав чи якось, ну, ні-ні-ні, типа, я пішов за натхненням туди.
Типа з підстьобом чи що?
Типа, знаєш, ну, а є таке буває, типа, а піду, типа, на війну за натхненням. Ну, якось так мені здавалося. А я, типа, ти що, думаєш, я, типа, ну, тому туди пішов. Мене, ну, чесно скажу, перші 2 місяці десь, от якраз поки не втягнувся, то взагалі ніяких думок не про музику, нічого було. Мені здавалося, що це все нове життя і ніякого, а потім все-таки якось відпустило, і ти потроху-потроху повертаєшся, типа, в себе, типа, я не знаю, того попереднього, як сказати.
А є в тебе таке, що побратими такі бачать, ого, Ромка почав пісню писати. Так, всі окружили, ніхто не чіпляє, Рома пісню пише.
Ні-ні-ні. Ну, вже, знаєш, типа, от з ким контактую багато, да, вже, типа, я, мабуть, щось таке хожу собі, муркочу, там губи ходять, там, типа, він, о, ти що, пісню, типа, пишеш нову? От я сам думаю, я такий, думаю, ніфіга собі, по мені видно. А спочатку, до речі, побратими, типа, мої колеги по службі, я так їх називаю, ніхто навіть не знав, там, хто я, що я. І потім у нас вже, здається, нас позвали на День міста Дніпра, от ми були 11 вересня, і я це все вирішував дуже офіційно через військову частину, через рапорти, прохання, через лист від міськради нашої, здається, так.
Це ж стільки макулатури, що...
Дуже багато, да. І тоді тільки на мене дивляться, а ти ж, типа, що? Ти що, артист, типа? Ну і потім вже, коротше, да.
<laughs> А ви що не знали? Кого ви на службу берете?
І потім от вже такі, типа. І потім там, да, кулемет мені там видають, типа, хто хоче бути кулеметником? Я такий, я. І така тиша, і хтось такий, це Ромчик, тобі що, концертів замало, типа, такі, знаєш, питають, така історія.
Дуже чудово, що в тебе виходить писати пісні, що, ну, як то кажуть, кукуха ще нормально працює. Як відбувається далі? Тобто ти написав пісню, хлопці тут, ти там, ось сьо.
Так. О, дякую, оце цікаво, от.
От як від тебе до них доходить, ну, тобто я розумію, якщо просто вірш ти там, я не знаю, Удіку відправив вірш і каже, чувак, цього, оце буде пісня.
Да. <laughs>
А як далі? Тобто в тебе маєш бути в голові якийсь мотив, на який ти її писав.
Да.
Як це відбувається?
От слухай, це дійсно цікаво про це розказати. По-перше, в мене ніколи не було досвіду. От я знаю, що деякі сучасні артисти, вони так і працюють, типа, онлайн. Вже в часи пандемії це почалось. От така праця, типа, один автор там знаходиться, інший там, вони обмінюються треками якось ще. А в нас ми, типа, вже ж рокери, ми так шуткуємо завжди з пробігом. І в нас все було по старінки. Ми, типа, збиралися на базу, знаєш, я там наспівую, якісь хлопці підхоплюють. Отак відбувалися завжди репетиції у гурту «Громадянин Топінамбур». А тут така історія, і типа, як? Ну це неможливо, думав я. Але ж все ж таки, от у нас перша пісня, яка вийшла вже в воєнні часи, так би мовити, «Борг». Реально на телефон, на диктофон я надиктовую пісню, наспівую її, кажу, в мене ось такий, типа, є варіант, відсилаю там Максо, нашому бас-гітаристу, він, типа, там обмірковує щось, типа, пропонує, а якщо так, от, наприклад, ми це все там туди-сюди там якось робимо, і він оцю першу пісню, він фонограму, навіть ми, просто він фактично все зібрав самостійно, вислав оцю вже зібрану конструкцію мені, і я на мобільний телефон наспівав вокал, і він його вставив, і отак вийшла пісня нова.
Угу.
І я сам був дуже здивований, і це вийшло більш-менш гарно. І мені деякі люди навіть писали, та ну ладно, ну що ти типа трьош, це, коротше, ти записував на студії. Я кажу, я вам клянусь, просто на айфон я наспівав на відео, і він потім зняв звук, і от ми так записали.
Я навіть тебе підтримаю. Для тих, хто не вірить, я скажу, що деякі рекламні ролики, які ви можете почути на радіо, тупо на iPhone записані.
Теж на телефон? Ти бачиш, от у нас реклама така погнала, да? Тебе?
Це не реклама айфону, <laughs> це я до того, що техніка дійшла нарешті до того моменту, коли ми можемо спілкуватись і робити щось якісне віддалено.
Да. Ну, тим не менш, так. Да.
До речі, твоя пісня «Борг», дуже багато пацанів прохали мені посилання на неї скидати, і навіть збиралися, там типу, ставили так, толпою дивилися ввечері.
А, да. Ух ти. А потім вже, от ця була так, а потім вже з'явилась можливість, почалась така штука, як звільнення, типа, я ж теж не знав, що це, як воно робить. От зараз я в відпустці, наприклад, типа, у військових є звільнення, і потім вже ми, кожен раз, коли я приїжджав в Дніпро на звільнення, збирались ми 100% з хлопцями, і вже якісь, була можливість якісь оці мої, так би мовити, наброски оці, які, да, мені приходили, ми вже на репетиціях по старінки опрацьовували.
А скажи, от пісня, ну, наприклад, якщо взяти «Борг», чи останню, не останню, от крайню, <laughs> коротше, нещодавно вийшовшу, чи важко було, ну, от ви її обіграли, ти там, вони тут, чи важко було зігратись вживу?
Так. Крайня, да, надо казати. <laughs> Так. Це важко. Мені, от ми концерт у нас буде ж, до речі, так? Знаєш, скажем, да?
Ми про нього, звісно, поговоримо, да.
Я навіть не уявляв, як взагалі знову повернутися у форму артиста, так би мовити. Бо одне діло складати нові пісні, і типа там разом ми з хлопцями там одну пісню якусь робимо, типа я приїхав раз на місяць, ми там щось записали, а зовсім інша штука згадати весь матеріал і підготувати повноцінний, повноформатний концерт, шоу, багато пісень. Я тобі скажу, що я з такою штукою зустрівся, що я там деякі тексти, я тобі кажу, підзабув навіть. Отака історія. Тобто, це...
Ну, для того є пюпітер, якщо що.
Блін, мені хлопці кажуть, будемо як старі рокери оці олдові, ми тобі роздрукуємо на таких великих-великих аркушах, великими-великими літерами, можливо, якісь там ключові еті. І я кажу, та ні-ні-ні, я буду повторювати, бо я не зможу.
<laughs> Я ще запам'ятаю.
Це не справжній рок буде. <laughs>
<laughs> Скажи, ще таке питання, наскільки важко було, ну, всі знають історію громадянина Топінамбура, який раніше називався Гражданин Топинамбур, і пісні були не на українській мові, не українською мовою, точніше.
Так.
А наскільки важко було переналаштувати своє світосприйняття, тому що пісні, які пишуться, це ж твої думки. І якщо ти думаєш, наприклад, англійською мовою, французькою, то писати українською важко.
Я розумію, про що ти.
Наскільки тобі важко було переналаштуватись на
Так.
Отак от.
Дивись, ми навіть трошки ображаємось, коли читаємо на якихось там ресурсах інтернет чи десь такі штуки, що типу от гурт «Громадянин Топінамбур», який змінив свою назву з гражданина на громадянина, там, і записали альбом, і все це наче трапилося от зараз у там, 22-му чи якомусь. Ми, здається, вже з тобою зустрічалися навіть тут у тебе, і вже у нас були пісні україномовні, і перший наш україномовний альбом вийшов ще в 21-му році.
Та ми не раз так.
І вже тоді якось, ну, знаєш, поступово потрохи, ну розумієш, так, що Дніпро, ну, це ж все-таки російськомовне місто було завжди. Було.
Було.
Було, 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 було. Завжди до цього було. Зараз ні, ні. І, звичайно, ми орієнтувалися і на музику, чесно скажу, російськомовну в першу чергу. І ми дивилися на артистів, які з нашого кола, я і друг мій Вантажівка, наприклад. Так, ми, ти розумієш, це типа такі товариші. І, звичайно, так є, що гражданин, він був реальним гражданином, але десь 20-й, 21 рік якось я так почав, от чесно, пройшов у ці стадії всі, як там, типа, сприйняття, там, агресія, що там, розумієш, да, про що я. І якось почав читати літературу, виключно українську, почав пробувати щось складати, і воно, на здивування мені особисто і моїм хлопцям, вийшло непогано, і навіть ми отримали більше якихось реакцій схвальних на нашу україномовну вже творчість. І тепер це, от зараз це вдається більш-менш добре.
Ром, скажи, як у такій ситуації, ну, ми вже більше року знаходимося у стані війни, ти музикант, ти знаходишся також у стані війни, тим паче ти служиш. Як зберегти кукуху? Як зберегти кукуху музикантам? Як зберегти кукуху слухачам музикантів, які, ну от вони чекають, коли ти повернешся, коли даш концерт, коли запишеться новий альбом, нові сингли. Як взагалі тримати себе в руках, ну, скажімо так, без допомоги професійних лікарів?
Розумієш, я не впевнений, що я маю право відповідати на такі питання для всіх і давати якісь поради. Розумієш, особисто в мене особисто, і мені здається, це вихід, це займатися своєю справою.
Особисто твоя.
От бачиш, в мене в якомусь сенсі мені допомогло, мабуть, от те, що я повертаюся іноді у стан артиста все ж таки, да, зустрічаюсь з хлопцями, ми пишемо нові пісні, я там, типа, придумую якісь тексти, наспівую якісь мелодії і, типа, займаюся своєю справою, та, яка в мене, ну, більш-менш якось виходить. Давай так. Добре, недобре, це вже хай хтось думає. І мені здається, це вихід. Тобто, якщо ви там гарний радіоведучий, ви займаєтесь гарно своєю радіоведучою справою, і це, мені здається, буде допомагати. А якийсь гарний перукар, класно робить зачіски тим самим військовим і теж відволікається від постійних тривог. Бо в мене, чесно, іноді здається, знаєш, яка штука, що от тут навіть в якомусь сенсі більш небезпечно, чим там для когось. Бо тут ти живеш, наче в мирному житті зовсім максимально, і просто ти можеш стати, ну, типу, якийсь прильот, якась штука і все, розумієш. Там все ж таки військові до цього готуються, і ми хоча б знаємо алгоритм дій, що треба робити.
Ну, тобто, багато хто каже, що у військових все дуже просто, воно чорно-біле.
Так.
А тут ще барви якісь додаються, якісь відтінки, і тут може бути реально небезпечніше.
Слухай, я знаю, що згадав. В мене чомусь таке відчуття було от спочатку, я повертаючись до себе того, да, типу, в мене чомусь була така впевненість, де я її взяв, де я це почув, я не знаю, на якому там радіо або ток-шоу. Ну, в мене оця фраза, що, типа, військовий стан в якомусь сенсі чоловіку більш безпечно у війську. І я таки якось для себе оце в мене відклалося, і я типу такий, окей, все, і пішов в більш небезпечне місце в Національну гвардію України.
Все, я пішов, дякую.
Да, так.
Добре, Ром, давай перейдемо до веселого.
Супер. А мені здавалось, і до цього ми з тобою не дуже там...
Ні, я за те, що завтра, да?
Да, завтра, да.
Да. Завтра, шановні слухачі, у гурту «Громадянин Топінамбур» буде концерт у Поплавок Music Hall о котрій годині?
Так.
О 19 чи о 18?
Ох, ти бачиш, саме важке запитання для мене сьогодні.
Коротше, завтра з самого ранку приходимо, <laughs> займаємо чергу.
Здається, 19. Да, в 19, здається, та, да.
О 19-й, так, Поплавок Music Hall, завтра буде концерт гурту «Громадянин Топінамбур». Ром, що ти там запалиш?
Слухай, ну це, по-перше, буде концерт єдиний за вже більше, ніж півтора року, здається. Ні, ну, точно рік. Коротше, єдиний концерт, на який, я знаю, точно їдуть люди там з інших міст навіть, там з Харкова, Запоріжжя, з Києва, там. Це дуже приємно, звичайно. Я навіть шуткував хлопцям, що невже гурту «Громадянин Топінамбур» для того, щоб зібрати солдаут і дуже велику кількість білетів продати, здається, вона найбільша буде в нас цього разу. Потрібно було піти у військо. Мені там ще хлопцям, бо не тільки один я, ну, зараз служу.
Ну, Даня ще, так?
Таня, да, і в нас військовий музикант Антон Морозов, трубач теж.
А, Антон теж.
Та.
Угу.
Він в оркестрі військовому. Ну, це теж служба, він теж з військовим квитком, все як положено.
Ну, це теж служба, так.
Дивись, і це, по-перше, буде перший за довгий час виступ. Нам самим дуже цікаво, як люди на нас відреагують, як ми на людей. Бо ми не робили цього, я не робив цього, і хлопці вже більше року. Тому з цього боку цікаво подивитися. Це буде концерт, який ми будемо грати з максимально оновленою програмою україномовною всі нові пісні. І пісні, до речі, ті, які ми ще ніколи не грали вживу, бо це ті пісні, які ми записали, які я придумав вже коли знаходився на службі в Національній гвардії України. Тобто ми ще ніколи не виконували наживо їх для глядачів і слухачів. І це буде в першу чергу зустріч з усіма нашими друзями. Багато хто не бачив візуально вживу мене, а я їх. Тому так.
Я тобі чесно скажу, я вже забив собі місце, де я буду на концерті.
Да? О, круто.
<laughs> От, і ще, наскільки я знаю, окрім музла, буде... Що там ще буде? Перформанс. Ну, не, я не знаю, це не перформанс, це...
Дивись, ми... Так, я розумію, про що ти. Ми будемо збирати кошти на потреби декількох волонтерів. Тобто в різні, різні кучки там вже заплановані. Туди піде, туди, туди, туди. І окрім нас, на сцені буде в антракті, так би мовити, ще такий відомий артист, волонтер, комік. Я його знаю як Колмена, це учасник лігосмішної команди Горобчик.
Угу.
І вони театр, здається. Ну, коротше, відомий він вже досить.
Ну, театр Горобчик.
Театр Горобчик, так. І він буде там ще робити аукціон, кошти від якого підуть теж на волонтерські благодійний аукціон.
Благодійний аукціон, да, усі зібрані кошти підуть на волонтерські потреби.
Так. До речі, цей концерт максимально благодійний, щоб люди, бо я навіть думав, а можна так казати, що ви можете купити квиток і навіть не прийти, типа, і бути впевненими, що ці кошти підуть на допомогу.
Це потрібно казати, це ж це благодійна штука.
Так. Ну, мені здається, зараз всі максимально намагаються чи якось приймати участь у таких потрібних справах. Ну, і ми теж. От.
Отже, шановні друзі, завтра 19-та, приходьте раніше, забивайте місця, купуйте квитки, квитки в онлайні також ви можете загуглити, де їх придбати, тому що там дуже довга адреса, якщо я її зараз буду казати, ви не запам'ятаєте. Завтра Поплавок Music Hall, громадянин Топінамбур. Такого джазу, такого жару вам дасть, що ну просто без емоцій ви звідти не підете. І найголовніше, що це все піде на ЗСУ.
Так, так.
Так, Ром, тобі величезне дякую. Дякую, мабуть, і від усіх слухачів. Візьму на себе таку відповідальність. Слава ЗСУ, слава вам, хлопці. Україні слава, героям слава.
І смерть ворогам. <laughs>
І Російській Федерації.
Так.
<laughs> До зустрічі завтра у Поплавку.
До зустрічі, да, приходьте.
Велике інтерв'ю.